Техніка на заземлення 5, 4, 3, 2, 1. Ціль цієї техніки – зменшити інтенсивність турбуючих вас емоцій, зменшити відчуття гніву, тривоги, стресу та дискомфорту. Починаємо. Подивіться навколо вас і назвіть 5 предметів, які ви бачите навкруги. Це не має бути щось таке грандіозне, щось звичайне. Наприклад, лампа, комп'ютер, дзвоник, картина, крісло. Назвіть 4 предмети, які ви можете відчути на дотик. Наприклад, якщо ви сидите на кріслі, помітьте, як воно торкається вашого тіла, або як тканина торкається вашої шкіри, або повітря навколо вас. Чи ви можете просто взяти щось в руки, щоб відчути, який це предмет на дотик, чи він теплий, чи холодний, чи він гладкий, чи він з бугорками. Наступне. Назвіть 3 звуки, які ви можете почути в даний момент. Якщо ви знаходитеся на вулиці, вам буде легше описати ці звуки. Якщо ж ви знаходитеся в приміщенні в даний момент, то ви можете прислухатися до цих звуків. Якщо ж немає жодних звуків, ви можете їх створити самотужки, поплескати в долоні, постукати або потупати ногами. Наступне. Назвіть 2 речі, які ви можете відчути на запах в даний момент. Якщо запахи відсутні, тоді можна їх створити, нанести лосьйон на руки або понюхати якийсь приємний аромат. І останнє, відчуйте щось одне на смак. Це може бути ковток кави або м'ятний льодяник. На завершення назвіть щось одне хороше про себе. Це не має бути щось грандіозне, щось просте про вас, що вам подобається і вас робить не таким, як всі інші.